Учора близько шістнадцятої години родина Романа Кіха залишилася без електроенергії. Чоловік живе у селі Ясниська. Розповідає, через сильний вітер близько тридцяти сусідів майже добу були без світла.
Гіляки перетерли, е, про один дріт чи два, один впав, та й все, і десь перетерло, напевно, через е, цей, через гілля. Хлопці пообрізали, пообчищали, та й, напевно, вже буде нормально.
А це сусіднє село Рокитне. Бригада Львівобленерго також приїхала за зверненням місцевих.
Після вчорашнього буревію відключився автомат по захисту струму. Ми зараз пробуємо його включити.
Дуже багато було звернень, десь, не знаю, може більше двадцяти. Половину вже ліквідували, половину там повключали. Люди якось так самі там допомагають, буває, допомагають ті старости, є такі, що допомагають, буває там десь таке, якісь електрики. Але переважно ми включаємо все, десь У В Б щось трохи за ніч ліквідувало.
Кілька хвилин перевірки і система працює.
Все в нормі.
Ці кадри зняли очевидці напередодні ввечері. Дорога на Франківськ біля села Репіхів Львівського району. Затори і немає жодної техніки, яка посипає дороги. Речник служби автомобільних доріг Іван Бондар каже, снігоприбиральна техніка працює щоденно, а якщо їхати важко, в області є близько п'ятдесяти місць для відстою транспорту.
Станом на сьогодні дороги державного значення на Львівщині є проїзними. Цілодобово чергує близько ста одиниць техніки. Впродовж останньої доби, коли було погіршення погодних умов, використали понад дві тисячі тонн піскосуміші. Особливий акцент традиційно приділяємо дорогам міжнародного національного значення, також особливий акцент тим ділянкам доріг, де є перевали в гірській частині області.
Поривів вітру, які були чотирнадцятого та сімнадцятого січня, у найближчі кілька днів не буде, розповідає начальниця відділу метеопрогнозів Львівського гідрометцентру.
дев'ятнадцятого та двадцятого, по крайній мірі, перша половина дня буде більш-менш спокійно, без істотних опадів. Нічні температури три-вісім морозу, в горах може бути десять-дванадцять, тобто на Йордан. І денна температура від мінус трьох до плюс двох. І вітер буде південно-західний сім-дванадцять. Наступний циклон ми очікуємо в день двадцятого та двадцять першого, там також може піднятися вітер.
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.